Нащо мені спускатись? Я тебе і зверху відхреначу. Ха! Так, вітаю, вітаю. Летимо. Так, пролітаємо над заводиком, а ми виплюнемо сюди. Так, так. Так. Давай якусь херню. Так, окей. О, йо-моє, оце гарно. Оце гарно. Підходить. Так, окей. Тут теж розібрались. В принципі. Та я таке заберу. О-о-о-о-о-о. Так, дробовичок. Підігнали. Так, треба сюди хутенько піднятись. Так, це все діло забрати, залутати. І де ти? Де тебе біса носить, а? Ти знизу десь? Окей, не знизу, не знизу. Ще когось носить тут поряд. Так. А цей десь зверху, слухай. З цим опасненько. Так, так, так. Одишка. 3, 2, раз. Хоп. Ага, ти ще звиш. Ти прям на криші десь, да? Хочеш сказати. Ах ти ж. Та ні. Ти гля. Цікаві cool story. Цікаві. То прям дуже. Та й... Так, добре. Не будемо довго це все діло тягти, ти щас появишся все одно. Так. Це ми під'їли. О! Так. Далеко не біжим. Так.
Хоп, хоп. Хоп. Хутко хіл. Хоп. Так. Бистро підпилися. Що там, стрілянина, воно. Єснули тебе. А в кого ти настрілюєш? Там хтось застряг, гля. Та ти що? Хорош. Оце прикол був. Там дійсно хтось застряг. А, це останній остався. Зараз ми тебе і відхреначимо. Ну, постараємось. О, хороша, хорош. Ну що мені? На що мені спускатись? Я тебе і зверху відхреначу. Ха! Гарний бій. Гарний бій.
Walk around with them bills. Walk around with them.